Так, чудовий день, чудова погода, слава Богу за все, за життя, за те, що є таке свято, що Господь, ну, дарував нам це свято, за те, що Він прийшов, за те, що Він воскрес. Знаєте, який приємний день? Приємний день. Да? Знаєте, так з утра проснувся, і думаю, давай візьму Viber і швидко отсилати сообщення, там, кого знаю, хто знайомий в Вайбері, хто в добрих відносинах, всім Христос воскрес, всіх Христос воскрес, там в Фейсбуці Христос воскрес. Таке треба казати людям, таким треба ділитися, таке треба е, розповсюджувати, треба людям казати, щоб вони знали, що наш Господь, Він живий. Е, тому Господь, це потрібно робити. І знаєте, і це не просто потрібно робити, це приємно робити, тому що у нас сьогодні велика радість, наш Христос, Він живий, Він заради нас пішов, помер, і Він воскрес, Він є Богом живим. Тому слава Ісусу Христу за це, говоріть про це, розповсюджуйте це. І хотів би знов таки ж нагадати нам, про слово моє буде таке, таке як порожній гроб. Брати і сестри, сьогодні порожній гріб. Ісуса Христа там немає. Все це записано в Луки, двадцять четвертий розділ з першого вірша. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи готовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. І війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужа в, в одежах блискучих з'явились при них. І коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він сказав, Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. Е- ми бачимо, що жінки, е- вони з самого ранку, з самого ранку вони, е- написано, що принесли Ісусу Христу наготовані пахощі. Тобто вони все це приготували, їхнє серце хотіло послужити Ісусу Христу. Вони наготували ті пахощі, купили ті пахощі. З самого ранку вони пішли, рано вранці написано, вони пішли до гробу Ісуса Христа. І що вони хотіли? Вони хотіли намастити тіло Ісуса Христа. Вони чекали побачити там Ісуса Христа, так же ж? Ну, чекали, тому що вони взяли пахощі, вони чекали, вони тільки думали, хто нам відварить, відвалить ото великого камня. Оце в них тільки така думка була. Але вони чекали, що вони там його знайдуть, що він там буде, що вони намажуть його цими мастилами. Але так трапляється, що вони забули, що казав Ісус Христос. Ісус Христос сказав, що я воскресну.
І вони забули про то, і йшли вже, знаєте, з пахощами. І тут, коли вони приходять, вони бачать, що Ісуса Христа немає. Він воскрес. Є тільки ангели, які кажуть, згадайте, згадайте, що Ісус Христос вам казав. Чого ви його тут шукаєте? Не шукайте живого серед мертвих. Тобто ви прийшли сюди, де, де висвячений гріб, ви шукаєте тут мертвого, а його тут нема, він воскрес. Бо згадайте те, що він вам говорив, згадуйте те, що говорив Ісус Христос. Знаєте, брати і сестри, і сьогодні нам треба згадувати те, що нам каже Ісус Христос в своєму Писанні. І знаєте, як, смерть – це завжди, знаєте, погано, це завжди розлука, це, це важко. І коли я, ну, хоронив одну бабусю свою, другу бабусю свою, дідуся, і, знає, і так виходить, що завжди це похорон, це приготування. Да? Тобто ми готуємо їжу, готуємо все, щоб було наче добре, щоб... Але я так думаю, як би добре було, якби оцього похорону не було. Якби оця просто, оця, знаєте, наготована їжа, оце все, щоб це було всі разом ми зібралися, щоб стала бабуся чи дідусь, і ми разом поїли, і разом згадали, як добре було, і, знаєте, насолоджувались е, один одним, спілкуванням один з одним. Але ні, ми зібрались, то, що, тому що похорон провести своїх рідних, близьких, знаєте, і так, знаєте, сумно. На похороні завжди сумно, завжди так, ну, боляче. Але в думках, якби, якби було по-іншому, знаєте, наше серце хочеться, бо смерть – це завжди розлука, смерть – це завжди біль. І, і таке бажання в нас, щоб у нас не було цієї розлуки, але розлуки не буде, тому що і наш Ісус Христос воскрес. І знаєте, перше, що можна сказати, якщо Ісуса Христа нема в гробі, то є надія. Є надія. Це все записано в Солунян. Перше Солунян ми можемо відкрити і подивитись четвертий розділ, тринадцятий вірш. І далі і чотирнадцятий. «Не хочу ж, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли би ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним». Апостол Павло каже, не хочу я, браття, щоб ви сумували, щоб відали ви про покійних, щоб ви не сумували, бо є надія.
Щоб ви не сумували всі, як не мають отієї надії. Да? Люди зараз, вони не, не мають надії, вони думають, що ось людина померла, та й все, і немає, далі немає нічого, пустота. Але апостол Павло нагадує, каже, браття, я хочу, щоб ви відали про покійних, що буде далі, щоб відали, щоб ви знали, і щоб ви не сумували. Ті, які не мають надії. Знаєте, сьогодні ми маємо надію, що ми побачимося зі своїми близькими, рідними, знайомими, бо в гробі немає Ісуса Христа, Він воскрес. І це є велика, знаєте, радість для нас, що в Ісусі Христі ми також маємо цю перемогу. І апостол каже, тож потішайте один одного. Потішайте оціми словами, які сьогодні є в Євангелії, що в Ісусі Христі ми всі будемо жити. Ісус Христос нагадує нам у Івана чотирнадцятий розділ, перший, третій вірш. «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду, приготую місце для вас. А коли війду і приготую вам місце, я знов прийду і заберу вас до себе, щоб де ви, щоб де я були й ви». Тобто Ісус Христос каже своїм учням, Він їх навчає, що нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте, не дивлячись на те, що буде, будуть сльози, буде, буде тяжко, буде смерть. А Він каже, віруйте в мене і в Бога віруйте, я вас проведу. І каже, що багато осель в домі мого Отця. Я піду і приготую вам місце і заберу вас. Дивний наш Бог, да, Бог, який прийшов, постраждав за нас, воскрес. І, і Він нам сьогодні говорить, що я прийду і заберу вас до себе, що, що є інше життя. І знаєте, як у нас прийнято в народі, як кажуть, земля пухом, да? Нехай буде там, якщо хтось покійний, і кажуть, земля пухом. А як ви думаєте, доречні ті слова чи недоречні ці слова? Да? Ну, слова та й слова, але в сили в них ніяких немає. Е, земля – це не наша, ну, не наша як, будівля, там, де ми залишимося. Ні, Христос каже, що ми там не залишимося, ми воскреснемо, ми будемо з Ісусом Христом. Бо Ісус Христос каже, я прийду і вас заберу. Тобто і земля, вона не буде пухом для нас, воно не то. Наш дім, він не в'янучий дім, на небесах, там, де Христос. Але знаєте, Слово Боже і навчає нас, перше Коринфянам п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Коли ж ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Знаєте, саме головне, щоб у нас була віра і надія на Ісуса Христа не тільки тут і сьогодні, що Ісус Христос ось допомагає, ось Боже, все, щоб ну, молитва, таке все, а, а Воскресіння, ну, Воскресіння таке. Але Слово Боже нас навчає, щоб ми на Христа не тільки в цьому житті надіялися, але й в наступному. І якщо то не так, то для чого помирали апостоли, для чого страждали учні, для чого ну, були оця, оця, знаєте, помирали в в'язницях християни, для чого то все було? Якщо у вас одне життя, і ви це одне життя потратили отам в в'язниці, то що вас далі чекає? Ви вже все, ви, ви найнещасніші, виходить, бо у вас було одне життя, ви його в в'язниці за Ісуса Христа потратили і все. Але Слово Господнє каже, що не надійтесь на Ісуса Христа тільки в цьому житті, а є ще й наступне життя, де, де нас чекає Ісус Христос. Ось на що ми повинні ми мати вічну надію, що Ісус Христос є інше життя, там, де ми будемо. І знаєте, якщо гріб сьогодні порожній, то це життя для нас. Якщо Ісуса Христа сьогодні нема в гробі, то це життя для нас. В Римлянам шість двадцять три написано: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі Господім нашим». Виходить, що заплата за гріх – смерть, і ми заслуговували з вами смерть, але є життя вічне в Ісусі Христі, бо Ісуса Христа в гробі нема, Він воскрес. І сьогодні людство заслуговує на смерть, але є подарунок, є дар Божий в Ісусі Христі. І друге Коринфянам п'ять один написано: «Знаємо, бо коли земний мешкальний, мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний». Бачите, як апостол Павло каже, що знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується. Що то за намет? Це є наше тіло, да? Наше тіло, яке з кожним днем воно все слабше і слабше, старіше і старіше. Да? Коли не було в мене седіни, було добре, а зараз уже дивишся і седіна, пора вже підстригтися, щоб її наче менше було видно. І так з кожним, з кожним днем, з кожним днем, з кожним місяцем, місяцем. Е, і отак земний наш мешкальний намет, він руйнується. Але Слово Господнє каже, що Є інша будівля, є інше тіло, яке дасть нам Бог. І, і нагадує Павло, що наше земне тіло, воно зношується, воно зношується. З кожним роком воно зношується, зношується. Але є ота вічне, нерукотворний будівля, тобто є тіло, яке Ісус Христос нам може дати, воно вічне тіло. І знаєте, коли трошки меншим я був, то не знав, що у людини є скелет, що є, ну, череп. Я такого не знав, маленький був. Але коли взнав, то і зрозумів, що люди помирають, що ну, оце все, то мені так, знаєте, гірко стало на серці, що, е, ну, що так трапляється, що життя обривається, знаєте, а діти як вони. Ну, але сьогодні є, є надія, є надія, що наше життя тут воно не закінчується. І наш земний намет, він якщо і зруйнується, то Бог нам дасть інше, інше тіло, інший намет. Филип'ян три двадцять написано: «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб воно, щоб стало воно подібне до славного тіла Його». Цікаві, да, такі слова? Життя наше на небесах. Звідки ждемо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа? Це дійсно так. Ми чекаємо Господа, і написано, що перемінить тіло нашого понижене. Тобто наше тіло, воно зміниться тоді, коли буде прихід Ісуса Христа, коли буде підхоплення церкви, наше тіло переміниться, воно буде іншим, воно не буде, знаєте, раниме. Раниме, знаєте, як зараз є то ковід, то якесь іще, щось інше, ротовірусне. І скрізь, де тільки не, не, не глянеш, один вірус, другий вірус, і ти одного втік, другого не втік. Але написано, що Господь перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його. Ось яке тіло отримаємо в Ісусі Христі ми. І якщо Ісуса Христа нема в гробі, то це значить, що земні цінності, вони міняються. Да? Якщо немає Ісуса Христа в гробі, то земні цінності міняються у християн. Те, що для інших людей є цінність, сьогодні для християн це не таке є цінність. Тому що Ісуса Христа на гробі немає, є вічне життя. І оце є цінність. І цар Соломон що казав там, Еклезіаст, перший розділ, чотирнадцятий вірш. «Я бачив усі справи, що чиниться під сонцем, і ось усе це марнота та ловлення вітру».
Цар Соломон, у якого було все, і слава, і багатство, і золото, і все, і, і, і що тільки в нього не було, і каже, я бачив усі справи, що чиняться під сонцем, і все це марнота і ловлення вітру. Знаєте, що це він? Він каже, я хочу познати оцю мудрість. Він стремився познати оцю мудрість. І каже знов, я, я оце все бачу, і все це марнота і вовлення світу, це, вітру. Помирає і багатий, і бідний помирають, всі, всі помирають, і все це повишається. І, але Слово Господнє нас навчає, що Пасха нас навчає сьогодні, щоб ми не прив'язувались до земного, до цього матеріального, щоб ми не прив'язувалися сильно до нашого будинку, до нашого автомобіля, до чогось іншого, до земного. Але знали, що Пасха нас навчає не прив'язуватись до земного, чекати Ісуса Христа, очікувати, що, що буде Воскресіння, що ми не повишені самі, що смерть, вона переможена. І, знає, і те, що добре зробив, як на мене, Йосип. Знаєте Йосипа, да? Що він зробив, якщо по історії Воскресіння е, згадувати? Він взяв і свого гроба віддав Ісусу Христу. Да? Написано, що висічений був гріб, яким ніхто не лежав. Йосип бере і віддає його Ісусу Христу. Добрий повчинок чи не добрий? Да? Добрий. Щось своє? Це ж моє, це я для себе зробив цей гріб. Але Йосип бере і віддає Ісусу Христу. Досить добрий вчинок зі сторони Йосипа. Йосип, ну, в нього виходить, що не було цієї такої прив'язаності до цього земного, що це моє і все, я нікому його не віддам. Але Йосип бере і віддає для Ісуса Христа. І апостол Филип'ян три вісім пише, що я ради нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Як це? А Павло каже, що я ради нього відмовився все і вважаю все за сміття, щоб придбати Ісуса Христа. Ось що саме головне. Все це сміття. Саме головне придбати Ісуса Христа Воскреслого, мого Спасителя, тому що в ньому життя. Знаєте, і, і ну, помінялися цінності, змінилися. Тобто все сміття, в гробі немає Ісуса Христа. Змінилися всі цінності. Земні цінності вони відвинулися, але прийшли цінності, які вічні. Ісус Христос.
Якщо в гробі немає Ісуса Христа, то де Він? Якщо нема в гробі Ісуса Христа, то де Він? Да, таке питання. В Матвія двадцять вісім двадцять, останні вірші з Матвія написано: «Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Ісус Христос каже, в гробі нема, не шукайте е, живого е, серед мертвих. Е, Ісус Христос каже учням останні слова: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Які дивні слова Ісуса Христа. Знаєте, учні поначалу вони не розуміли, що Ісус Христос це цар, це Месія, що Він прийшов постраждати, що, що Він прийшов послужити, що Він агнець Божий для спасіння не тільки їх, для всього народу, для, для всієї землі. Вони того не розуміли. І після того, як Ісус Христос був, помер і воскрес, прийшов Дух Святий і відкрив їм. І відкрив. І вони все зрозуміли. Вони все зрозуміли, для чого прийшов Ісус Христос. І Дух Божий тоді був на них. І злилась благодать Божа. І вони все це розуміли. Вони відчували Ісуса Христа в собі. І це велика благодать, що каже Ісус Христос, що я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця, до кінця віку. Коли Давид каже, що коли я піду хоча б навіть долиною темряви смерті, не буду боятись злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Давид каже, що якщо я навіть і піду десь долиною темрявої, смертної темряви, там, де смерть, там, де війна, там, де, де помирають, де темрява вічна, я не буду боятись злого, бо ти при мені, бо ти зо мною. І Давид мав ту сміливість, бо знав, що його Бог з ним. Знаєте, і ця сміливість сьогодні є у нас. Через Слово Господнє, що Ісус Христос з нами. Матвія вісімнадцять двадцять написано: бо де троє, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Там я серед них, там Бог, з нами Бог. І перше Петра п'ять сім, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Бог опікується нами, Бог сьогодні з нами, Ісус Христос сьогодні з нами. Ісус Христос каже, що е, є наймит, е, який, який утікає, який приходить вовк, хапає вівці, полощить, а наймит утікає, бо він наймит, бо йому платять за те. А Ісус Христос каже, що я не наймит, я є пастир добрий, який віддає життя, власне, за вівці. Ісус Христос з нами, Він надто з нами, Він пішов на цю смерть, Він прийшов і постраждав.
І е, наостанок хочу сказати, що е, якщо Ісуса Христа нема в гробі, то це що? То це радість для нас. Да? Це радість для нас. Чого це радість для нас? В Луки, десятий розділ, двадцятий вірш написано: «Та не тіштесь тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імена записані в небі». Цікаво, Ісус Христос, да? Учні приходять і сімдесят і каже, ми, каже, твоїм іменням виганяємо духи, слухаються твоїм іменням. І вони здивовані, їхнє серце наповнене радістю. А Ісус Христос каже, не радійте з того, а радійте з того, що ваші імена записані на небі. Ось велика радість, що моє життя, воно не закінчиться тут, а, але воно буде і надалі. І знаєте, у жінок також була радість після того, як ангел звістив їм, що Ісус Христос воскрес. У них була в серці радість. Написано, що вони з страхом і, і з радістю пішли і казали учням, що Ісус Христос живий. В Об'явленнях один вісімнадцять написано: «Я живий, і був я мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від аду». Ісус Христос каже, я живий, я був мертвий, і я воскрес, і тепер я маю ключі від аду і від смерти. Тобто Ісус Христос переміг смерть. У нього є зараз, зараз переможена, переможена смерть, переможена воскресінням Ісуса Христа, і, і учням Він своїм так і каже, що я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Знаєте, отака є істина, що Ісус Христос, Він переміг смерть. Тобто сьогодні ми святкуємо Пасху. І Пасха – це свято порожнього гробу. Гробу, де немає Ісуса Христа. Тому закликаю вас до молитви, щоб в цій молитві ми славили нашого Господа за чудове свято, за те, що нас, наш Бог живий. Амінь.